Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, де ми говоримо про психологію і не тільки. І у сьогоднішньому випуску з серії «Історія психології» будемо говорити про Едварда Лі Торндайка. І, власне, хочу коротко про нього розповісти, не вдаватись в деталі про його особисте життя, біографію, і щоб все було коротко і більш-менш зрозуміло. Ми пам'ятаємо і говоримо, власне, про Едварда Лі Торндайка, тому що він є одним з найважливіших психологів і дослідників, які зробили чималий внесок у зоопсихологію. Він був переконаний, що психологія має вивчати поведінку людей і тварин, а не розкладати розум на елементи і вивчати свідомий досвід. Проте його чимало праць, теорій і законів, власне, підкріплюють бехавіоризм. Хоча в той же момент він не відносив себе до представників цього напрямку в психології, які, власне, вивчали поведінку від англійської behavior – це поведінка. Власне, він себе не вважав бехавіористом, а вважав себе функціоналістом. Це теж напрямок психології, який, власне, вивчає функцію психології. Сьогодні Едварда Лі Торндайка найбільше, мабуть, пам'ятають через його експерименти на тваринах і знаменитий закон ефекту. Щодо експериментів, то він почав навчати маленьких курчат навичкам проходження лабіринту. І це відбувалося за часів навчання у Гарварді. І, власне, в Гарварді не було приміщень чи лабораторій, де він би міг облаштувати ці експериментальні лабораторії з курчатами чи іншими тваринами. І Вільям Джеймс, який, власне, дуже добре ставився до нього, погодився на те, щоб дозволити Лі Торндайку облаштувати цю лабораторію у себе вдома в підвалі. І Вільям Джеймс дозволив йому це зробити у себе вдома. І так у Вільяма Джеймса була, по суті, перша у світі лабораторія з тваринами у себе вдома в підвалі. Пізніше Едвард почав свої експерименти теж з участю котів і собак, і для них він спроектував проблемові клітки. Тут йшлось про те, що зголодніла тварина, наприклад, кіт, потрапляє всередину цієї клітки, а назовні клітки він залишав якийсь корм, їжу для цієї тварини і просто спостерігав за поведінкою і реакцією тварини. І клітка була облаштована так, що з неї можна було вийти після того, якщо тварина зробить певні дії. Наприклад, потягне за якийсь ланцюжок чи натисне на якусь ручку або зробить ці дії почергово і так далі. Спочатку тварини, які були розміщені в цій проблемовій клітці, робили просто усе, щоб вийти, дряпали стіни клітки і хаотично поводились просто. І, звісно, зрештою їм вдавалося вийти і поїсти, проте це було завдяки якимсь неспеціальним вчинкам і поведінці. Тобто ці тварини були несвідомі того, що вони зробили для того, щоб вийти з клітки. Проте уже у наступних серіях експериментів ці тварини все частіше і швидше виходили з цієї клітки, розуміючи, що потрібно зробити, як поводитись для того, щоб вийти з клітки. Для реєстрації даних і того, що відбувалося під час експериментів, Едвард використовував кількісні показники. І один метод полягав у тому, що він записував кількість невдалих спроб, поведінок і взагалом дій, які тварина зробила під час експерименту, які не помогли тварині вийти з клітки. І з кожним разом, після кожної серії експериментів, кількість неправильних власне поведінок, вона зменшувалась. І інший метод полягав у тому, що він слідкував за часом, і він записував час, який знадобився тварині для успішного проходження експерименту. І знову ж таки, з кожним разом, з кожною серією експериментів, цей час скорочувався, тобто тваринам потрібно було все менше і менше часу, щоб успішно пройти експеримент, тобто вийти з клітки. І результати експериментів були детально викладені у його докторській дисертації під назвою «Інтелект тварин. Експериментальне дослідження асоціативних процесів у тварин». І тут він робить такі висновки, що будь-яка поведінка є реакцією на ситуацію, і те, що поведінка живої істоти визначається трьома наступними факторами: ситуацією, що включає в себе зовнішні та внутрішні процеси, реакцією, яка відбувається в результаті цього впливу, і тонким зв'язком між ситуацією і реакцією. Серед законів, які виокремлював Едвард Лі Торндайк, були такі, як закон вправи. І тут йшлось про те, що повторення певної дії, певного акту все більше і частіше призводить до того, що стає легше відтворювати ці дії у майбутньому. Але тут є певний парадокс, тому що у подальшому своєму житті і роботах Едвард Лі Торндайк все ж зрозумів і визнавав те, що це неправда. І був проведений, власне, ним вже такий експеримент, де потрібно було людям з закритими очима намалювати 3000 разів Лінію просто розміром 4 дюйми, і було зрозуміло, що людям не вдавалося цього зробити як на початку, так і на кінці експерименту. Тож він зробив висновок, що повторення одних і тих самих дій нічого не вчить людину і ні до чого кращого не призводить, а все залишається досить таки статично в цьому плані. Інший його закон під назвою «Закон ефекту», через який Едвард Лі Торндайк, власне, є більш відомим, полягає у тому, що реакція, яка викликається стимулом, яка приносить задоволення, вона буде посилюватись і більше затримуватись і підкріплюватись у пам'яті, ніж та, наприклад, яка є неприємною і яку не хочеться робити. Вона просто буде забуватись і вона не буде підкріплюватись у нашій пам'яті. Тож, коротко про закон ефекту можна сказати так, що дія, яка здійснюється із задоволенням, підсилює зв'язок між стимулом і реакцією, а якщо це відбувається з незадоволенням, то зв'язок цей послаблюється. Закон асоціативного зсуву, який є менш відомим у Едварда Торндайка, але тим не менш можна про нього згадати. І тут йдеться про те, що реакція на один подразник з багатьох, які діють одночасно, буде такою ж самою на усі інші подразники. Щодо наукових робіт Едварда Лі Торндайка, то насамперед варто сказати про найбільш відому і найпершу його роботу під назвою «Розум тварин», яку він написав ще 1898 року, і вона стала важливим відкриттям на шляху впровадження об'єктивного методу в дослідження процесу навчання. На кінець я б ще згадав певні цікаві факти про власне Торндайка, такі як він був одним з перших психологів-науковців з Америки, які повністю отримали освіту у Сполучених Штатах Америки. Тому що на той момент вже це було можливо, і йому просто не потрібно було їхати до Німеччини чи Європи загалом для того, щоб отримати таку якісну і правдиву психологічну освіту. Іншим цікавим фактом про Едварда Торндайка є факт того, що з самого початку, коли він ще навчався, він хотів робити експерименти і досліди за участю дітей, що йому, власне, було заборонено, і тому він обрав пташенят і тварин. Але вже у майбутньому, коли він працював вчителем у Колумбійському університеті, він імплементував певні свої навички і техніки, які він використовував у дослідженнях, власне, вже при роботі з дітьми. Так він допомагав Дітям, які мали проблеми з навчанням і так далі. Тож так, таким був вклад Едварда Лі Торндайка в розвиток психології, і дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, все було доступно і зрозуміло. Дуже дякую і see you!